Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Bass Habit, модель P сто шістдесят п'ять. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте їх розглянемо. В комплекті у нас два динаміки, запаковані в окремі ось такі картонки. Також є монтажний комплект всередині і самі динаміки. Є також інструкція. Номінальна потужність динаміків, як заявляє виробник, шістдесят ват, максимальна сто двадцять ват. Динаміки постачаються захисними решітками металевими. Бачимо динаміки на дві смуги. Монтажна глибина п'ять з половиною сантиметрів у даних динаміків. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з полипропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом.